Січень – перший місяць року і найсуворіший місяць зими. Кажуть, що це зими половина, бо січе зиму навпіл. Проте є й інші пояснення назви цього місяця. Січень, бо сніг січе з вітрами. Народна мудрість каже, що в січні сонце повертає на літо, а зима на мороз. У цьому місяці найясніші, сонячні, але разом з тим морозні дні. Саме на цей місяць припадає найбільше свят, що позначені особливою поетичністю. Щоб зберегти пам'ять про наших предків, про їхні звичаї та обряди, ви дізнаєтеся сьогодні про свято Водохреща. Напередодні свята Водохреща відзначалася голодна кутя або голодний святвечір. Готували третю й останню кутю різдвяно-новорічних свят. Називалась вона голодною тому, що цієї пори і до наступного дня, доки не освятять воду в річці, люди говіли. Власне, це був останній день колядок. Здебільшого на голодний святвечір водили меланку. З голодною кутею пов'язані цікаві обрядодії, закликання морозу. Напередодні Водохреща робили хрестики із соломи та чіпляли біля вікон, обіч віконних рам і дверей. Вони виконували роль оберегів від нечистої сили, котра у дні свят вважалася особливо небезпечною. Урочиста й найтаємничіша частина свята починалася опівночі службою Божою в церквах. Перед світанком уся процесія йшла до річки святити воду. Заздалегідь парубки й дорослі чоловіки вирубали на льоду великого хреста, витягали з води, тут же на льоду установлювали його, обливали буряковим квасом, він фарбував лід у малиновий колір. Поруч установлювали також вирубані з льоду престол, вівтар, інші церковні оздоби. Після короткого святкового служіння священник освячував воду, тричі занурюючи в ополонку хрест та прихиляючи до води запалену свічку, а тоді кропив освяченою річковою водою всіх присутніх, вітав зі святом. Тут хлопці випускали з рук принесених із собою голубів. Освячену воду люди набирали у принесений із собою посуд. Потім найсміливіші юнаки купалися в ополонці і усі співали: «Йордан, Йордан, вода студенька, пречиста діва воду брала, своє дитя напувала».
Віддавна в народі посвячену на Водохреще воду вважають цілющою, своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують домівки, двір і тварин. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Дехто схильний вважати, що цьому сприяє срібло від хреста, який священник занурює у воду під час обряду. Зберігали також і свічку, що горіла біля води. Але щоб свячена вода приносила користь, треба дбати про чистоту своїх думок та дій. На свято Водохреща, зустрівшись, наші пращури казали «Христос хрестився», а інші відповідали «У річці Йордані». Здавна наші предки вважали, що вода й вогонь – це основа життя всього сущого на землі. Тому освяченню води споконвіку приділялась велика увага. Після Водохреща слабшали морози, тому казали «Тріщи не тріщи, а вже минули водохрещі». Свято Водохреща також називають Богоявленням. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан від Іоанна Хрестителя. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва – Богоявлення. З тих пір і до наших часів у пам'ять про хрещення Ісуса Христа ми святкуємо Водохреща або Богоявлення. Хрещення – це дуже важливий день у житті. Людина немовби знову народжується на світ. Людська душа отримує від Бога благодать, силу творити добро і стає ближчою до Бога. Після хрещення в людини починається нове життя. Бог допомагає їй у всіх добрих справах, а ми самі також намагаємось творити добро і виконувати Божі заповіді. Народні прикмети пов'язані з водохрещем. Якщо все небо буде похмурим, то всякому хлібу родитися добре. Якщо ж тільки на сході, то добре вродить жито, на півдні просо, а на півночі гречка. Якщо цього дня ясна й холодна погода, на посушливе літо, похмура й сніжна – на рясний урожай. Під час освячення води йде сніг, добре роїтимуться бджоли і колоситимуться хліба. Якщо вдень випав іній, то у відповідний день такого ж числа треба сіяти пшеницю. Якщо в цей день зоряна ніч, вродять горіхи та ягоди. Якщо похмуро, то хліба буде вдосталь. На Водохреща день теплий, значить буде хліб темний, лапатий сніг до врожаю.
Хай свята водичка скропить ваші личка і окропить зовні, щоб були здорові. Хай окропить хату, щоб в ній зла не знати, скропить всю родину, щоб жила щасливо. Колись на світанні сам Христос хрестився в річці Йордані.